На початку засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій секретар міської ради Оксана Шаповал озвучила порядок денний.
На сьогодні у нас на повістці два питання. Перше – це результати лабораторних досліджень на озері Галенківське щодо зняття заборони купання або продовження заборони купання згідно результатів. І друге – протипожежний стан сміттєзвалища твердих побутових відходів.
Завідувачка Шосткинським міськрайонним відділом Державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я Ірина Хаміцевич повідомила результати останніх досліджень.
На сьогодні стан води в озері Галенківському та річці Шостка відповідає гігієнічним нормам. Відбор, останній відбор проб здійснювався сімнадцятого нуль сьомого. Сьогодні вранці ми отримали результати. На правому березі озера Галенківське, це пірс, і на лівому березі вода відповідає вимогам. При нормі щодо лактоза, індексу лактозопозитивної кишкової палички п'ять тисяч, не більше п'яти тисяч, значить, цей індекс становить відповідно чотири тисячі триста та два тисячі триста. Ну, тобто це вважається нормою. Крім того, за рішенням комісії Т Б Н С, протокол від одинадцятого було відібрано вже повторно, було відібрано п'ять точок, п'ять проб води. Річка Шостка нижче від мосту за течією. І станом на сьогодні ця вся вода відповідає також вимогам.
За висновками фахівців, такі результати говорять про те, що немає джерела забруднення. Ірина Дмитрівна розповіла, що кількість досліджень води була збільшена.
Воду на аналіз за замовленням Шосткинської міської ради у Ж К Х. Це, ну, ті кошти, які виділені для цього питання, дозволяють зробити це раз на тиждень. Крім того, ми додатково за кошти державного фінансування установи робимо це ще, ще раз на тиждень, тобто два рази на тиждень зазвичай в купальний сезон моніториться вода. Крім того, що вона моніториться от на оці кишкові інфекції, да? І крім того, окремий моніторинг ведеться за холерою. Так робиться по всій державі нашій, і проби на холеру також збираються раз на тиждень, спрямовуються до лабораторії особливо небезпечних інфекцій. І ну, в цьому плані у нас все добре.
Якщо двічі на тиждень відбираються, то зрозуміло, якщо вони після Максимальної кількості людей це вихідні відбираються по понеділкам, так же ж як і було. Тобто вже в понеділок буде видно за ці два дні, якщо щось змінилося. І, мабуть, же всередині чи наприкінці тижня, то ми ну, не прогавимо цей момент.
Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко подякувала за оперативне інформування через сторінку у Фейсбуці і попросила також оприлюднювати результати досліджень на інформаційному стенді біля пляжу.
Три доби група працювала з фахівців різних напрям, напрямків, і джерело как би, було виявлено, там був порив, це ніхто не скриває. Тому ми будемо надіятися, що ці всі заходи, які ми прийняли, вони і привели к тому, що ми маємо на сьогодні. У мене пропозиція до Ірини Дмитрівни. Я знаю, ви активно, в принципі, повідомляєте населення на своїх фейсбук-сторінці про моніторинг, про стан води, про результати. Я би вас ще попросила, не всі, можливо, читають, я би попросила, щоб ви в печатному вигляді на стендах, на одній і на другій стороні стенди є, в печатному вигляді результати аналізів для людей.
Члени комісії вирішили зняти заборону купатися в Галенківському озері, яка тривала з одинадцятого липня. Другим питанням розглянули протипожежний стан полігону твердих побутових відходів. Начальник Шосткинського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Олександр Шалда повідомив, що за тиждень на території Шосткинської громади на полігонах твердих побутових відходів виникло дві пожежі.
Перше загоряння полігону відбулося дванадцятого нуль сьомого. Вісім годин нам знадобилося, щоб ліквідувати пожежу на площі триста метрів квадратних. чотирнадцятого нуль сьомого виникла теж пожежа. Ми затратили вісім годин на ліквідацію пожежі. Площа пожежі склала сто метрів квадратних. Даний полігон твердих побутових відходів у свій час був побудований без належного протипожежного захисту. Цей полігон є потенційним джерелом небезпеки регіонального масштабу. На сьогоднішній день актуальною проблемою залишається забезпечення пожежної безпеки під час експлуатації полігону твердих побутових відходів, обсяги утворення якого щорічно зростає.
Було запропоновано ряд заходів, щоб унеможливити на майбутнє загорання полігону, який знаходиться по вулиці Леоніда Каденюка.
На даному підприємстві треба облаштувати пожежний пост, щоб можна було негайно зреагувати на загоряння на цьому полігоні. Друге. Забезпечити нормативними витратами води для потреб зовнішнього протипожежного водопостачання. Воно там відсутнє зовсім. Влаштувати тверде покриття доріг на території полігону для того, щоб аварійна рятувальна техніка повинна могла під'їхати безпосередньо до загоряння.
Забезпечити первинними засобами гасіння полігон. Полігон побутових твердих відходів захистити від прямих попадань блискавки і вторинних її проявів. І шосте – огородити територію полігону від сторонніх осіб. Це першочергові заходи, які треба усунути для того, щоб уникнути надзвичайної ситуації місцевого або регіонального рівня.
Представник підприємства, яке обслуговує полігон, Андрій Кочеток, розповів про те, як має бути влаштований полігон.
Есть мероприятия, которые предусмотрены всеми СНИПами, там, ГОСТами и так далее. Два метра бытового мусора уплотненного, тридцать сантиметров песка. То есть каждый слой мусора должен пересыпаться. Для этого деньги должны быть либо в тарифе обслуживающей организации, ну, соответственно, их нет, либо предусмотрены в бюджете. Мы делаем эту пересыпку только в аварийном и авральном режиме, когда горит полигон.
На думку пана Андрія, єдиний вихід уникати пожежі – це пересипати шари сміття. Цілком погодився представник компанії із необхідністю встановлення огорожі по периметру полігону, загальна площа якого більше десяти гектар. В той же час через значну спеку може спрацювати ефект лінзи і сміття може зайнятися без сторонніх. За словами Андрія Кочетка, вода до полігону підведена, що допомагало іноді гасити загоряння самотужки.
Скважины там поднастроили, как бы там с бюджета профинансировали насосы более мощные, чтобы, ну, больше воды лилось.
Ми у двадцять першому році пересипали.
Да, мы пересыпали где-то там половину полигона, растянули землей. Но это ж надо вот два метра, это надо хотя бы раз в два года его весь пересыпать. Предложения пересыпать у нас были всегда. И нам бы намного легче. Даже машины по грунту, если сухая погода, он же по грунту может ехать бог знает куда. А по мусору, ну вы же столкнулись, да? Бульдозер только стал, сломался, все, уже некуда ехать.
Ще одна пропозиція – перекласти полігон по колу плитами, щоб техніці, хоч прибиральній, хоч рятувальній, було краще пересуватися. За самими скромними підрахунками, щоб пересипати полігон ґрунтом, потрібно не менше півмільйона гривень.
Ми прорахуємо ці витрати, ми робили вже таку роботу у двадцять першому році. Певні результати це дало і значно зменшилась кількість пожеж. Це дуже дорого коштує для місцевого бюджету. Але ми розуміємо те, що, те, що горить, воно не дуже з користю корисне для нашого населення, яке в місті живе.
Для рятівників
І, да, і для людей, і які працюють, і які ліквідовують ці пожежі. Тому однозначно цю роботу треба проводити планово, щоб таких випадків не було. На сьогодні Яка робота вже визначена? Те, що ви запропонували по, посилити тиск води, то ми вже вибрали, в принципі, вибрали, да.
Да, да, есть подрядчик, уже работа идет, насосы заказаны.
У нас є підрядна організація, визначились, ми вже е, знайшли, який е, насос повинен бути, він вже закуповується.
Комісія підтримала усі пропозиції, озвучені під час засідання надзвичайниками. Було прийнято рішення створити робочу групу, яка більш детально на місці вивчила питання безпеки полігону.